Ну, ось така зміна влади. Чи може бути в Україні в 2025 році? Взагалі, я там читала в новинах, ЦВК вже наповну працює, собі виписує премії мільйонні. Тут зірка, щось відкладається, але планується. Суд, п'ятірка пентаклів, шістка мечів. Якийсь транзит влади буде, це очевидно, суд і шістка мечів. Хтось втече за кордон, буде летіти, свистіти і падати. П'ятірка пентаклів – це передусім ті корупціонери, яких виявлять. Я думаю, що тут може бути пов'язано, ось так тут зірка, буде проведено, можливо, Америкою якийсь аудит, куди ж гроші ділися, скільки всього виділяли, а де ж ресурси. Ну, буде. Транзит влади тут буде, будуть змінюватися посади і навіть на найвищому рівні депутати, і якісь зміни в Кабміні, я думаю, що будуть. Це планується, можливо, навіть це в лютому буде. Не факт, але як варіант буде зміна влади. Дивимося, чи є вірогідність, що в 2025 році відбудуться вибори президента в Україні. Чи є така вірогідність? Тут місяць. Вірогідність не дуже висока. П'ятірка жезлів, двійка кубків, двійка жезлів. Такий сценарій розглядається, проте ще остаточного рішення немає, тому що тривають бойові дії. П'ятірка жезлів, двійка кубків, двійка жезлів. Ведуться якісь переговори, навіть вже кандидати можуть дивитися в сторону виборів, але ясно, що нічого не понятно, тому 2025 рік, чи будуть вибори президента, під великим питанням. Я б не сказала, що наразі прогноз таке показує.